Дивовижні дельфіни. Ці великі та гарні володарі морських просторів завжди викликали в людей захоплення і подив. Про них складено більше легенд, аніж про будь-яких інших живих істот на землі. Особливо вражають доброзичливість, спритність і розум дельфінів. З давніх давен відомі випадки, коли дельфіни під час штормів упевнено проводили кораблі безпечними протоками і судна уникали катастроф. Або ж допомагали потопальникам, виштовхували їх на поверхню і підвозили на спинах до берега. Дехто вважає, що дельфіни – риби. Насправді це не так. Дельфіни мають легені, дихають повітрям, вигодовують своїх малят молоком. Отже, це ссавці, тобто тварини, тільки морські. Вони мають спинний плавець і чудово плавають, здатні долати близько 50 км за годину. До того ж можуть занурюватися під воду на тривалий час. Учені вважають, що дельфіни належать до найрозумніших тварин. У водах Світового океану є близько 40 видів дельфінів. Найменші з них розміром із середню людину, а найбільші сягають довжини понад 3 метри і важать понад 300 кілограмів. Живляться всі вони здебільшого дрібною рибою, крабами, молюсками. Живуть дельфіни родинами. Узимку збираються у великі зграї. Помічено, що ці тварини жваво спілкуються між собою за допомогою різних звуків – писку, клацання, свисту і чудово розуміють одне одного. Тож і небезпеку долають гуртом. Варто наблизитися акулі, як дельфіни дружно хвостами та носами вмить відганяють її. В Україні дельфінів можна побачити в Чорному та Азовському морях. У Чорному морі живе аж три види дельфінів: дельфін білобочка, афаліна чорноморська та азовка. Їх можна побачити з берега, причалу, корабля, у малолюдних місцях, уранці та ввечері, рідше вдень, коли вони виходять на лови. А ще у великих містах є спеціально створені басейни дельфінарії. Вони є в Києві, Одесі, Ялті та інших містах. Найбільший розташований у Севастополі. Ці кмітливі й допитливі тварини швидко звикають до життя в неволі. Їх легко приручити. А під час дресування вони виявляють неабиякі здібності.